Масовість породжує майстерність. Такий закон нашого фізкультурного руху. Все частіше над спортивними аренами всього світу майорить синьо-жовтий прапор незалежної України. Кожен день народжує нове ім'я в якомусь із видів спорту, бо дуже щедра наша земля на талановитих і здібних дівчат та юнаків. Придивись до сьогоднішніх новачків. Колись ти з гордістю згадуватимеш, що бачив, як вони зробили свої перші кроки у великий спорт. Але невже ти сам прагнеш лишатися стороннім спостерігачем? Хіба ти сам не бажаєш відчути радість від загартованого тіла і волі, пізнати терпкий смак перемоги?
Я не знаю, як я прибіжу.
Первый. Второй, третий, седьмой, восьмой.
Коля, ты первый.
Да.
Талах. Талах.
Юра.
Так, кто девятый?
Александр.
Двенадцать. Двенадцать. Не, ничего. Таке, эта группа лучше, мы лучше прошли, чем та группа.
Мы?
Свідовський. Кто? Девятый кто?
Важко дається дистанція. Це видно з облич юнаків та дівчат. Деякі навіть почувають себе погано. Але як би важко не було, вони її все ж долають.
Гол.
Сьогодні їх знає свій колектив, своє місто, а завтра знатиме цілий світ. Приходь на стадіон, і ти побачиш їх, сьогоднішніх і завтрашніх чемпіонів.